Вітаємо! Запрошуємо до плідної і відвертої співпраці.
Мабуть, не випадково сьогодні міністр закордонних справ зустрічається із студентством саме на Харківщині, тому що, незважаючи на те, що ми дуже близькі до кордону з Російською Федерацією, а також е- кордону з Донецькою і Луганською області, першим черговим завданням для Харківщини було визначена активізація міжнародної співпраці і залучення іноземних інвестицій. І ми гарно себе позиціонуємо на міжнародній арені. Сьогодні ми вже мали попередню розмову із паном міністром, маємо декілька для вас гарних новин. Для вас відкриті всі можливості. Від вас все залежить. Вірте в себе, ставте перед собою амбітні цілі, йдіть до них.
Ви знаєте, ми реально святкуємо неформальний ювілей. двадцять років партнерства між Міністерством закордонних справ і Ярославом Мудрим. Стільки, скільки харків'ян на сьогодні в М З С, це не має прецедентів. Бо це наше двадцятирічне партнерство, це партнерство навколо знань, навколо вашого досвіду. Світ, він дуже швидко змінюється. Як пані Юлія сказала, від вас реально все залежить. Від вашої креативності, від вашого бажання, вашого бажання піти вперед, вашого бажання стати особливими. Майбутнє, воно буде виглядати не так, як декілька, декілька років тому. Або ми зможемо стати відомими для всього світу, або ми будемо абсолютно, абсолютно в іншій реальності.
Чи існують якісь преференції при прийнятті на роботу для випускників певних вишів?
Насправді, нам, юристів, зараз дійсно не вистачає. Нам потрібно, щоб кожен дипломат насправді мав юридичне мислення.